Вітання всім нашим шановним глядачам.
Вітаю вас. Ну от в чому, мені здається, нащадки в які-небудь наступні спокійніші часи зможуть позаздрити нам, тому що ми живемо точно в часи дуже цікаві, змінюються неймовірно багато. Навіть такі, здавалось би, дуже спокійні протягом десятиліть, якщо не століть, структури, як там Китай, раптом ворушаться коліщатка історії, починають крутитися активніше. І рішення, ідеї, які обговорюються, наприклад, у Європі, вони з дня у день стають інакшими. Франція і Велика Британія відмовилися від планів розгортання військ в Україні і тепер підтримують альтернативну миротворчу місію під егідою Організації Об'єднаних Націй. The Telegraph пише про таке. Власне, 20 числа мали зустрічатися у Лондоні лідери країн такої коаліції охочих допомагати Україні активно. Тепер вони мають зустрічатися у Парижі 26 числа, але тим не менше ідея вже фактично констатована, яка дещо змінює всі зусилля попередніх тижнів, а так само, як і зустріч, саміт Євросоюзу вчорашній, він теж переставив акценти, теж показав зовсім інакшу політичну, політекономічну ситуацію, оцінку стратегії, чому відбувається, що тисне на швидку зміну позицій європейських керівників.
Тисне страх. Ну, це те, що тисне найкраще і найбільш ефективніше. В даному конкретному випадку ми чудово усвідомлюємо, що ті безпрецедентні виклики безпеки, з якими зіштовхнулася, відповідно, Європа, вони дійсно, ви абсолютно, Олексію, праві, трансформують її політику. Да, робиться акцент на автономізацію свого ВПК, наприклад, від Сполучених Штатів, які зараз виходять активно з архітектури європейської безпеки. Навіть останній приклад, що, по суті, Штати на рівні Пентагону відмовляються від там чотиризіркового генерала-координатора загальних військ НАТО. Ну і далеко не тільки це, сигналів величезна кількість. І ми бачимо, з однієї сторони, так, дійсно, в цьому процесі є лідери, ну, такі як Макрон з Франції, якого ви вже згадали, Стармер, прем'єр Британії, я б до них додав ще Мерца з величезною вірогідністю наступного канцлера Німеччини. Але ми маємо усвідомлювати, друзі, одну річ, що перш за все європейці думають про власну безпеку.
Угу.
Ну, тобто, да, до свого тіла ближче, да, саме власна безпека. І враховуючи, що ризики дійсно ескалації, прямої військової ескалації з боку Російської Федерації, вони зараз все величезні, ну, а не даремно ж, да, з Оттавської конвенції вийшли, з Дублінської, да, країни Балтії, Польща. Про що ці конвенції, я нагадаю, да, це про пішохідні, про міни, да, про протипіхотні і, відповідно, про касетні боєприпаси.
Угу.
Тобто це вже ж не риторика, правильно? Це вже ж не просто політичні заяви, це конкретні юридичні дії, які дають нам розуміння, що абсолютно серйозно в Європі відносяться до ризиків прямої ескалації. І тут знов таки потрібно...
Ну, Польща взагалі заявила, що вона замінує весь кордон польсько-білоруський і польсько-російський.
Да, ви абсолютно праві. І тут же ж ми маємо розуміти, що не те, щоб Європа готова там до війни з Російською Федерацією. Якщо хтось так думає, або там готується до війни з Російською Федерацією реально, но хтось так думає, це, мабуть, буде неправильно, це, мабуть, буде не зовсім коректно. Тому що найкращий сценарій для Європи – це превенція. Це не напад Російської Федерації на Європу. Ну, мається на увазі в напрямок Калінінградської області. Там зараз найбільша загроза, ну, в тому числі, можливо, там якісь казус белі відносно Польщі. І тому вона, да, ви абсолютно праві, недаремно робить те, що робить. Вот. Але вони хочуть показати Росії, що вони зараз акумулюють бюджети, да? Ну, як біла карта, яку представила, да, Урсула фон дер Ляйен, модернізація ВПК, вихід на там 800 мільярдів євро, які вони хочуть вкласти, відповідно, у власну безпеку. Так, я перепрошую, щось зі зв'язком.
Але ми хай трішки з проблемами продовжуємо вас чути, пане Олексію.
А, да, є зв'язок, да?
Так.
Ага, так. Так. Да, перепрошую за затримку. Вот. Але перше завдання, які перед собою ставлять наші європейські партнери, це перш за все, як я вже сказав раніше, не напад. Тобто така активна превенція, якщо хочете, можна так її назвати. І от в цій складній, скажімо, обстановці, да, геополітичній, Європа має все ж таки зберігати конструктивні взаємовідносини зі Сполученими Штатами Америки. Тому що, як ми з вами говорили і констатували в минулих ефірах, і про це заявляють серйозні європейські експерти військові, Європи немає можливості в найближчі, там, припустимо, півроку вийти з повної залежності від Сполучених Штатів в плані постачання зброї. І це, ну, доконаний факт. Тобто, да, Європа піде до автономізації, але зараз швидко вона це зробити не може. І коли відбувається перемовний процес між Трампом та Путіним, і Путін каже, я не хочу бачити в Україні європейський миротворчий контингент, з великою вірогідністю далі можуть відбуватися такі консультації між Америкою та Європою, де висловлюється бажання вже не Путіна, а президента Трампа, який дуже чітко артикулює, що він зацікавлений в продовженні перемовного процесу з Європою, причому не тільки по треку врегулювання російсько-української війни, а ми чудово усвідомлюємо, що там є треки ресурсів, і ядерної безпеки, і Арктики, про які не один раз заявив Трамп. І що в цьому конкретному випадку потрібно шукати альтернативні варіанти забезпечення тих самих гарантій безпеки, про які, відповідно, каже українська сторона, і, скоріш за все, без яких не вдасться досягнути довготривалого миру.
Угу.
Які є ці гарантії безпеки? Друзі, відповідь тут же очевидна. Це контингент Організації Об'єднаних Націй, скоріш за все, мова буде йти про контингент ОБСЄ.
Угу.
І от я ще декілька тижнів тому висловлював в ефірах своє бачення, яке зараз прямо реалізується в життя, що з великою вірогідністю Сполучені Штати разом з Російською Федерацією можуть вийти в Радбез зі спільною пропозицією і, відповідно, поставити це питання на загальний порядок денний обговорень. І от тут ключовий момент, знаєте в чому? Ключовий момент, а що ж проголосує Франція та Британія? Чи використають хоча б одна з цих країн право вето, чи проковтнуть спільну позицію Росії та Сполучених Штатів?
Угу.
Направду, враховуючи розбалансованість до сих пір в самому Європейському Союзі, я б зараз ставив на те, що вони, скоріш за все, можуть утриматись. І дійсно, багато країн все ж таки бачать по-різному свою роль, навіть гіпотетично, в цьому миротворчому контингенті з боку європейських країн.
Угу. Пане Олексію, ну от різні країни, ймовірно, бачать свою роль по-різному, але Кір Стармер буквально 2 дні тому, якщо я не помиляюся, він абсолютно чітко формулював.
Так.
Була фраза, яка облетіла навіть українські ЗМІ, що Росія не може вирішувати про контингенти інших країн на території інших країн. І Кір Стармер говорив про готовність, говорив навіть про цифри, скільки може бути військових. І раптом оголошується спільна із Британією позиція, рішення, що це має бути під егідою ООН. А тут виправте мене, якщо я помиляюся, але подібні рішення про миротворчі місії ухвалює не Генасамблея, де голосують всі, ухвалює Радбез, де є обов'язково Росія і де у Росії є право вето. Ми, врешті-решт, бачили, що від Радбезу не було, відповідно, засудливих щодо Росії або сильно українофільських голосувань протягом попередніх 3,5 років, саме тому, що Росія має право вето. А право вето є у Китаї, він є постійним учасником Радбезу ООН. І чому в таких умовах з інтервалом у 2 дні Кір Стармер, який напряму говорив про це, фактично міняє позицію до навпаки?
Дивіться, ну, в принципі, я щойно ж сказав, чому Радбез, да? І я навіть змоделював голосування, сказавши, що, скоріш за все, таке спільну пропозицію Штатів та Росії може підтримати той самий Китай, про який ви згадали. Але, от, наприклад, Франція та Британія, вони можуть не підтримати, не поставити вето, а просто утриматись, що, відповідно, дозволить засилитись такому рішенню. Чому так швидко змінюється позиція яструбів європейських, да, таких відносно миротворчого контингенту в Україні? Ми зараз можемо тільки гадати, от, але знову ж таки, я глибоко переконаний, що це така зміна позиції, причому дійсно в 2-3 дні, вона на осі Сполучені Штати, Російська Федерація. Тобто, умовно кажучи, Сполучені Штати сконтактували, наприклад, да, з європейськими партнерами і сказали, що ну окей, хочете вводити контингент, хочете свій в Україну, да, хочете в піку Російської Федерації зробити і зірвати наші перемовини, добре, тоді завтра американські війська виходять з НАТО, з європейської частини. Ну і, відповідно, далі ви отримаєте тимчасове там блокування продажу вам американської зброї. Ви хочете таким чином нас прошантажувати? І отут, ну, така позиція, кого хочете отверезить, погодьтеся. І тим паче, що ми з вами вже говорили не один раз, що позиції відносно навіть тих 30, більше ніж 30 країн, які погодилися включитися в коаліцію охочих або коаліцію сильних, її ще називають, вони також по-різному відносяться до своєї майбутньої можливої ролі в цьому миротворчому контингенті. Ця коаліція сильних і охочих, вона про безпекову парадигму в її налаштування, в нову безпекову інституцію, перш за все, на європейському континенті. Чи входить туди, чи буде входити Україна, чи не буде входити, зараз, як на мене, це питання 50 на 50. Да, очевидно, абсолютно очевидно, що досягти сталої безпеки без України Європі не вдасться. Ну, тому що Україна може для них надати якраз от нормальне, потужне, масштабоване виробництво, сучасне, технологічне, в тому числі армію, якої за півроку Європа не зможе мобілізувати. Ну, це просто нереалістичний сценарій. Ну, от, але чи готова зараз є країни Європи все ж таки прийняти для себе принципове рішення в введенні такого контингенту європейського в Європу, тим самим забезпечити безпеку для України, зараз якраз, як на мене, це вирішується питання прямо на наших очах.
Угу. Угу. Пане Олексію, от тут питання якраз Ну, чого конкретно бояться, або в конкретиці рішень, в конкретиці аргументів, вочевидь, що такого змінилося раптом для окремих країн, для Макрона, для Стармера, для лідерів інших європейських країн, що у них так різко міняються їхні рішення, їхні оцінки Росії. Ну, навряд вони бояться Росії напряму, тому що прямо зараз, от якщо ви кажете про короткострокову перспективу, припинить Америка прямо зараз продавати зброю європейським країнам. Ну, Росія прямо зараз теж не має можливості напасти і розвивати якось успіх свій на країну НАТО будь-яку, тому що більшість її армії все ж таки зв'язано в Україні. Армія, яка може діяти якимось чином. Але от, власне, чому я так емоційно про це запитую, звідки цей пафос береться? Тому що ціла низка різних рішень свідчить про відступ. Євросоюз відмовився від конфіскації заморожених російських активів. Тема, яка активно обговорювалася. Вони залишаться знерухомленими, доки Росія не припинить війну проти України та не відшкодує їй збитки. Про це йдеться у заяві на сайті Європейської ради. Водночас там зазначили, що ЄС готовий посилити тиск на Російську Федерацію, зокрема шляхом запровадження подальших санкцій. Проти конфіскації понад 200 мільярдів євро російських активів виступили кілька країн ЄС, зазначає Deutsche Welle. Вони аргументували свою позицію нормами європейського законодавства та необхідністю підтримувати Україну коштом відсотків від цих активів, а також тим, що ця сума є важливим важелем впливу на Росію у можливих мирних переговорах. Це в той час, коли не зміг Євросоюз досягти згоди щодо підтримки України і починалося з амбіційної пропозиції Каї Каллас в підтримку в великий пакет в 40 мільярдів євро, не змогли проголосувати навіть 4 мільярди врешті-решт. Ось такий, ну, частина результатів. Є позитивні результати, як от врахування України в оборонно-промисловому такому активі Європейського Союзу, співпраця. Це важливий, мені здається, теж результат, із якого буде випливати, ну, будуть випливати успіхи в майбутньому. Але от тут абсолютний відступ. Чому?
Ну так, ви абсолютно правильно згадали стосовно врахування ресурсів України в формуванні оці рамки концепції європейської безпеки, тому що дійсно в тій самій білій книзі, яку представила Урсула фон дер Ляєн, по цим от самим там інвестиціям на наступні періоди близько акумуляції близько 800 мільярдів євро, дійсно про Україну є два великі блоки. Це дуже позитивний результат, тому що європейці розраховують відповідно на українські потужності, а це, ну, це економіка, це гроші, це для нас важливо. От, але повертаючись до грошей, Відносно тих самих заморожених активів. Коли Британія намагається скомунікувати з Європейським Союзом відносно заморожених активів Російської Федерації, вони ж це формулюють у разі наступного нападу Російської Федерації або нападу на Європу, то будуть розморожені відповідно активи і використовуються як? Правильно, для забезпечення безпекових інтересів Європи. Тобто, це ми зараз говоримо сьогодні багато з вами про превенцію, створення безпекової інституції, акумуляція ресурсів, в тому числі і питання заморожених активів, це більше публічний сигнал для Російської Федерації. Ну, переводячи на звичайно зрозумілу мову, якщо ви нападете, наприклад, на Польщу чи Литву, там пробиваючи Сувальський коридор, умовно кажучи, до Калінінградської області, то ми у вас заберемо заморожені активи і ні, не для передачі України, а для забезпечення безпекових потреб Європи, тому що агресія з боку Російської Федерації буде направлена, відповідно, проти Європи. І тут, направду, це також серйозна тема для, ну, перемовин між Україною та Європою, тому що від риторики про те, що ці заморожені активи мають перейти все одно Україні, правильно, як компенсація за нанесені збитки, тепер риторика змінюється, що взагалі це стає таким перемовним аргументом перед загрозою від Російської Федерації. І тут я в чому з вами, мабуть, не погоджуся частково, в тому, що ви кажете, що не нападе швидко на Європу Російська Федерація. Направду, спецслужби європейські вже декілька місяців абсолютно реалістично сприймають відповідно можливості цієї нападу, цієї прямої ескалації. Тому що, ну, давайте чесно, гібридну війну Російська Федерація проти Європи ніколи і не припиняла. Да, просто її ресурси зжирає зараз війна проти України, це абсолютно очевидно. Але чи, наприклад, призупинили вони роботу своєї агентури, як, до речі, в Україні, так і в інших країнах, в тому числі в Європі, в Америці? Ні, не спинила. Чи припинили вони інформаційні, дезінформаційні хвилі? Чи спинила? Ні, не спинила. Тому зараз дійсно Україна має вести таку проактивну, якщо хочете, позицію і дуже так прагматично пояснювати нашим європейським партнерам, що дивіться, ми можемо з вами поділитися своїми напрацюваннями, технологіями. Ми можемо масштабувати, ну, ваше виробництво, оскільки ви зараз не спроможні швидко цього зробити, а Україна за ці роки, ну як мінімум за ці 3 роки війни, вже багато чого зробили для автономізації потреб Збройних сил України. Скільки там Шмигаль казав, що, ну, умовно кажучи, третину потреб Збройних сил України ми вже забезпечуємо самі. Ми з вами можемо поділитися досвідом боротьби з дезінформацією і з російською агентурою. Ну, тут в нас просто є такі правоохоронні органи, які так, ну, горизонтально взаємодіють з європейськими, які можуть це зробити без проблем. Наприклад, успішно діє те саме СБУ, ми бачили ці кейси, або, наприклад, там те саме Державне бюро розслідувань, нам є що дати. Ну і, звичайно, ну, великий мобілізаційний ресурс. Ну, а <laughs> Європа зараз сконцентрована, на превеликий жаль, десь на політичних амбіціях. Ну, давайте згадаємо того самого Макрона. І, відповідно, в тому числі на амбіціях фінансових, фінансово-економічних. Тобто вони хочуть, щоб ці кошти, які так чи інакше будуть акумулюватися в межах цих процедур Білої книги, щоб вони йшли виключно на них, на розвиток їхнього ВПК, а не, наприклад, для того, щоб швидко закупити все, що необхідно, і для власної оборони, і в тому числі для оборони України, десь, відповідно, в третіх країн. І зараз ці дві думки, вони в серйозній внутрішній дискусії Європейському Союзу. Наприклад, да, чеський, да, прем'єр був же ж в Одесі під
Президент Петр Павел.
час президент, перепрошую, да, Петер Павел, да, генерал який, да, вот, він же був під час обстрілів в Одесі, цих шалених обстрілів. У мене багато друзів, я сам працював в Одесі, це для мене, ну, трагічна також історія, направду. Вот. І він, я думаю, що дуже чітку позицію має і розуміє, до чого все йде, як і, в принципі, більшість країн Східної Європи. Але так, є такі країни, які зараз фінансову складову питання, превенцію і небажання мобілізуватись, небажання витрачати кошти, в тому числі на те, щоб формувати миротворчий контингент, вони швидше готові перекласти це на спільну корзину відповідальності Організації Об'єднаних Націй. І да, якщо хтось думає, що там буде великий вплив Російської Федерації, я підтверджую цю думку, ну тому що по-іншому воно просто бути не може. При голосуванні Радбезу, яке так чи інакше буде обов'язковим для виконання, формувати миротворчий контингент, ну або контингент ОБСЄ, будуть ті країни, які відповідно за це проголосували, які активно будуть приймати в цьому участь. Тому там ми можемо очікувати і відповідно контингент з Близького Сходу, Середньої Азії і з багатьох країн, які лояльно відносяться до режиму Путіна.
Пане Олексію, тоді як от всі ці Європейські рішення, вчорашні, можлива зустріч 26 числа у Парижі, як це все впливає на українську позицію? От ми кажемо, що переговірну позицію треба зміцнювати. На перший погляд, незважаючи на те, що варто розуміти всю цю логіку, чому європейці ухвалюють ці рішення, на перший погляд, ці рішення, ухвалені ними в їхніх інтересах, вони, ну, як мінімум, не посилюють українську позицію, а як максимум навіть послаблюють її. В якому становищі ми після вчорашніх новин?
Ну, давайте чесно скажемо, що цей трек зближення Сполучених Штатів та Російської Федерації, він для нас направду несе величезну кількість ризиків сам по собі. Я думаю, в цьому всі українці вже давно пересвідчились після такого загравання з боку Трампа з Путіним, і коли Трамп готовий йти на, скажімо, на хотілки з боку Російської Федерації, вот, на дещо не готовий йти, на дещо готовий йти. Ну, ми направду, чесно кажучи, скажімо, стенограми розмови цієї немає, тому виходимо тільки з публічних заяв сторін, але все одно тенденції зрозумілі, що Трамп хоче вирішити значно більше питань з Російською Федерацією, чим ніж зараз стоїть в порядку денному, і в нього дуже стислі сроки. Тому і динаміка цих процесів, направду, зараз, ну, така десь лякаюча, лякаючо велика. Україна так, дійсно, з однієї сторони, поки що зберігає свої позиції. Вона, скажімо, стабілізувала взаємовідносини з Білим домом, безпосередньо з Трампом. Зараз ми бачимо той діалог, який ведеться, ну, скажімо, носить ознаки дійсно, ну, конструктивного. Але чи європейські партнери дійсно розуміють, що зараз саме той час, коли вони мають проявляти серйозну надактивність, щоб, ну, знайти собі це місце за перемовним столом, щоб суб'єктивізуватися і поставити той стілець за перемовний стіл, якого там просто немає на цій об'єднаній Європі.
Угу.
Зараз складається враження, що до кінця ці ризики, загрози, страх, скажімо, не повністю не ввійшли в свідомість наших європейських партнерів, і, відповідно, зараз дещо навіть є таким деструктивним внутрішньо розділяючим фактором.
Угу.
Тому що, знову ж таки, ми ж розуміємо, що є країни в Європі, які далекі від війни, наприклад, країни Західної Європи. Є країни, які так чи інакше мають взаємозв'язок зараз зі Сполученими Штатами. Це та сама, наприклад, Італія з Мелоні і той самий там Орбан в Угорщині. Є країни, які просто хочуть заробляти на відновлення взаємовідносин з Російською Федерацією. Наприклад, такі рухи є в тій самій Німеччині, ультраправі, вони ж знов таки...
Пане Олексію, ну я не хочу зараз згущувати барви, але ми так стабілізували розмову, от діалоги з Білим домом, але не можна сказати, що покращили взаємини, врешті-решт, тому що після того, що ми пережили із припиненням, призупиненням постачання озброєння і розвідданих, зрозуміло, що Америка таке може робити.
Да.
Рішень про нові пакети немає, поки що допостачається зброя, яка була ухвалена ще за Байдена. А ми маємо фінансування від Європейського Союзу, в тому числі для покриття бюджетного дефіциту, загалом для економічного життя України на 25-й рік. Але 25-й рік іде, уже закінчується березень фактично. І це значить, що думати про дальшу перспективу ми вже змушені. Ми бачимо зараз, що в силу цього тиску якогось обставин європейські країни здатні змінювати позицію. Якщо звучить, припустимо, від Франції, що ми не хочемо допомагати на загальноєвропейському рівні, краще на двосторонньому рівні, двосторонній рівень може змінюватися. Німеччина щойно вирішила додати ще допомоги, плюс 3 мільярда. Але ми розуміємо, що треба думати і про подальшу перспективу, що там за кінцем 25-го року. І отут, на жаль, от у мене поки що напрошується висновок, що і Сполучені Штати не зовсім такий партнер, яким він був попередні роки, і Європейський Союз теж не здатний показати силу. З чим ми залишаємось? Вибачте, півхвилини вам тільки на реакцію, але...
<laughs> Ви задали питання, яке за годину неможливо відповісти, але так, тенденції саме такі. Навіть з офіційних джерел ми бачимо, що Трамп хоче перебудовувати взаємовідносини не на наддержавному рівні, не на рівні інституцій, а на рівні двосторонніх взаємовідносин. Він хоче повністю цю парадигму перезапустити. Чи це несе нам, Європі, якийсь позитив? Звичайно, ні, це абсолютно очевидно. От, але якщо дійсно би Сполучені Штати вийшли з позиції сили, от рівно те, що Трамп і декларував, то він би якраз зміг спокійно досягти перемовного процесу і справедливого довготривалого миру як для України, так і точно забезпечив би не напад Російської Федерації на Європу.
Угу. Угу.
А от усвідомлюючи, відповідно, що є ця, ну, певна рівень безпеки, Європа могла все ж таки допомагати і Україні.
Угу.
Тому, але все ж таки ми зараз знаходимося в період, ну, скажімо, да, між цими варіантами, і нам потрібно шукати додаткові варіанти свого підсилення.
Угу. Пане Олексію. Так. Угу. Дякую дуже. Олексій Буряченко на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV.